Більше 2,5 років концертна зала дитячої школи мистецтв «Міжнародний день музики» була порожньою. Святкові заходи через пандемію коронавірусу приходилося проводити на інших майданчиках, наголошує директор ДШМ Юрій Лоза.
Вперше за останні багато місяців ми виступаємо не перед школою біля ганку чи біля арт-центру, чи на інших майданчиках міста, а саме в нашому концертному залі, в нашому улюбленому концертному залі Шосткинської дитячої школи мистецтв. І ми дуже радіємо. Це дуже приємно, радісна для нас така звістка. І взагалі я радий, що наш, так би мовити, філармонійний жанр в просторі мистецькому нашого міста не пасе задніх.
Не пасуть задніх вихованці дитячої школи мистецтв. Вони показують свою майстерність на різноманітних конкурсах та фестивалях. І саме в Міжнародний день музики відбулося вручення сертифікатів на отримання міської стипендії у галузі культури обдарованим талановитим дітям цього закладу.
Дівчата на сцену.
Меланія Шевкун займається в класі сольного та естрадного співу вже шостий рік. Дівчина зізнається, розучування кожного нового музичного твору – це радість і неперевершені емоції.
Кожна пісня потребує ретельного розбору по кожній нотці. Тому так все нелегко, але якщо ти живеш музикою, то це тільки в радість. Мені найбільше подобається виконувати естрадні пісні, здебільшого англомовні, зарубіжні.
Для Меланії звістка про міську стипендію стала несподіваною та приємною, зізнається її викладач з класу сольного та естрадного співу Тетяна Стигайло.
Коли я їй це доповіла, вона дуже зраділа, не очікувала, дуже зраділа. І це, я вважаю, її надихне на ще більшу працю, на ще більше таке вимогливе виконання, до себе вимогливе і до нових таких ретельних успіхів, я б сказала, на всіх рівнях.
Тетяна Анатоліївна пишається своєю ученицею та зазначає, що їй надзвичайно приємно працювати з такою талановитою дівчинкою.
Вона дуже музикальна від природи, тому з нею дуже мені приємно працювати. Ми опанували програму, вона співає і народні пісні, вона співає сучасні пісні, вона співає сучасні пісні наших українських композиторів, а також закордонних.
Приймала участь у багатьох конкурсах ще з маличку, коли була маленькою дитинкою. От. Зараз вона вже виросла, але також, як вона і любила музику, так вона і любить співати, любить слухати музику. От. Я нею пишаюсь. Це моя дуже гарна учениця.
Друга стипендіатка Дар'я Маньковська. Вона учениця художнього відділення. Дівчина зізнається, що малювати вона любила з дитинства. І коли її сестричка стала навчатися в дитячій школі мистецтв, Дар'я, не гаючи часу, зібрала свої малюнки і пішла слідом за нею. За 5 років навчання вона визначилася, що саме їй найбільше подобається малювати.
Це живопис, мабуть, натюрморти та композиція, бо це також дуже інтересні теми. Зараз ми малюємо небилиці. Я малюю маленьких людей, які готують страви якісь до чаю. І поки що я ще не закінчила, вона в мене вдома лежить, але дуже скоро буде дуже гарна картина.
Ведучий концерту завуч дитячої школи мистецтв Анатолій Стегайло привітав слухачів зі святом музики.
Щиро вітаю всіх вас з цим святом. Хай музика завжди допомагає вам в житті, дарує сили, натхнення, віру.
Нині наша країна переживає важкі часи. Триває війна на всіх фронтах, у тому числі й музичному.
У кожного своя зброя. Військові дії надихають музикантів на створення і виконання патріотичних творів, а вони, в свою чергу, дають сили мужнім, відважним українським воїнам, які з честю боронять нашу землю від ворога.
Пісня січових стрільців «Ой у лузі червона калина» стала під час повномасштабної війни знаковою. Її співають скрізь, не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
Вона отримала друге дихання після того, як 27 лютого, це був четвертий день війни, лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який, до речі, зразу ж встав до лав тероборони, заспівав цю пісню акапела на Софійській площі. І ось сьогодні на нашому концерті мелодія цієї пісні прозвучить у виконанні ансамбля віолончелістів «Співучі струни», які починають наш концерт, які я запрошую на сцену.
У концерті до Міжнародного дня музики взяли участь учні та викладачі дитячої школи мистецтв. Вийшла на сцену цьогорічна стипендіатка Меланія Шевкун.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, з тобою серце я крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
Кожного музиканта та кожного співака вдячні глядачі зустрічали гарячими оплесками. Не обійшлося цього дня без подарунків. Вже стало доброю традицією до свята музики дитячій школі мистецтв дарувати музичні інструменти. Цю приємну місію виконав Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму.
Сьогодні це чудова гітара Yamaha 80. Так?
Всі глядачі виходили з концертної зали у піднесеному настрої, а викладачі школи мистецтв вже мріють, як вони будуть проводити святковий концерт вже наступного року.
Мріємо і сподіваємося, що наступного року це буде після нашої перемоги наш повнометражний святковий концерт до Міжнародного дня музики.